Доброго дня! Хто у нас? Здравствуйте. Це, це ви звідки?
Ходіть, ходіть, не переставайте.
Ну ви
Ходіть трохи ви.
А хто?
Колишнього працівника Арго.
Ви працювали, так? Так, хто у вас старший є?
У нас немає старших.
А з ким можна розмову вести?
Зо всіма.
Так, так давай, давайте з вами вести розмову. Ви мене знаєте?
Ні.
Не знаєте. Я Папієв Михайло Миколайович, голова Чернівецької обласної державної адміністрації.
Не знаю. Дуже приємно.
Так, давайте ближче до мене.
Ні, таку таку по дорозі.
Так, давайте, давайте, давайте ближче до мене.
Ми будемо тако стояти по дорозі, ми вас чуємо добре. Ви ходіть до нас ближче.
Так, давайте. Так, у нас райвідділ є, пішли на відділ. Да, да, є. Добре. Так, шановні, шановні е, друзі, колеги, так, давайте, давайте ми з вами говорити, бо я хотів знати е, причину, претензії, що, де, як. Так, е, гончари були?
Вот наша.
Гончари були?
Не були.
А для чого? А для чого йому йти сюди?
Ну вони ж мають пояснити.
А що вони ще не знають причини? Чи ви не знаєте причини?
Так, давайте ми з вами, давайте ми з вами
Не давав і давати не буду.
Ми вже його слухали, знаєте скільки разів.
Так,
І не розрахуються, прямо нам в лицо казали.
Дивіться, дивіться, давайте ми з вами, давайте ми з вами спокійно. Ви ж бачите, у вас, у вас соціально-трудовий конфлікт, так? Я приїхав, я голова обласної державної адміністрації, тому що, ну, мене це хвилює, перш за все, з'ясувати причину. От, з'ясувати і намітити з вами шляхи вирішення цієї проблеми. У вас е, є заборгованість по заробітній платі, я так розумію?
Велика заборгованість.
Це е, ви колишні працівники Арго.
Так.
Арго, да. Колишні працівники Арго.
Ще й
Ну, те, теперішній Арго, ви знаєте, банкрут, визнано за
Ще нема, ще нема. Його ще не об'явили.
рішенням суду. Так, а працівники Старкс тут є?
Є.
Є. Працівники Старкс, бо, ну, дивіться, дивіться, те, що, те, що я от зараз їхав сюди і з'ясовував, тут є і працівники Старкс, так?
Да.
Тобто, наскільки мені відомо і наскільки мене інформували, є ще і корпоративний конфлікт між Старкс і Арго.
Це їхні
І ви ж знаєте. Так от, я зараз, я зараз буду ще і виходити з'ясовувати, бо власником майна, власником майна є Укрексімбанк, ви це знаєте. О, тобто тут виходить так, трикутник. Укрексімбанк як власник майна, Арго як колишнє підприємство, яке в оренді мало це майно, і є Старкс, підприємство, в якого корпоративний конфлікт з Арго, Е, наскільки мені відомо, е, у вас тут ще е, брала участь громадська організація, київська громадська організація. Да? І там е, пос- посвідчення, там е, по- посвідчення вони збирали і е, посвідчення ці е, завіряв е, комерційний директор Старксу. Було таке, так? Тобто, тобто тут така складна ситуація, коли і корпоративний конфлікт, і е, інші кон- конфлікти. Я так думаю, що тут, що тут ще, ще десь там і політики на, на цьому питанні там е, будуть е, намагатися десь, е, десь свої такі сумнівні дивіденди. Мене с- зараз цікавить як керівника обласної виконавчої влади питання вирішення ваших соціальних проблем. Тобто питання заробітної плати. Правильно? Так. Я можу от зараз, от зараз отримати від вас список, список вас при присутніх, щоб я хоч е, зрозумів, е, про яку заборгованість по заробітній платі йдеться. Яка сума заборгованості? Почекайте, почекайте, почекайте. Ну є ж є якісь, є якісь, є якісь юридичні, є якісь юридичні мом- моменти. От для мене, для мене, як для людини, ви знаєте, я свого часу працював і міністром праці та соціальної політики України. Я знаю прекрасно трудове законодавство, я сам виписував його. От мене сьогодні е, цікавить відповідь на два питання. Питання перше, що якщо є заборгованість по заробітній платі, і я про це чую від вас, так? Чому?
Не можете ви це перший раз чути, тому що з офіційною заявою ми зверталися до вас.
Я зараз від вас- Дивіться. Дивіться, а е, хтось звертався з вас до суду? Хтось може мені по- показати?
Будь ласка.
Кожна людина, це вісімсот одинадцять працюючих, мають такі судові накази і судові рішення.
На нашу користь.
У мене є до вас тільки одне питання. Ви як губернатор цієї області. За два роки ви не знаєте, що по області є заборгованість десять мільйонів. Офіційно.
У статистику кожен квартал Гончар не подає статистичні дані, навіть то, що є борг по зарплаті. Плати чотириста двадцять гривень штрафу і на тим кінець.
Людей обурює те, що по статистиці Чернівецька область не має заборгованості взагалі по заробітній платі. Тут вісімсот одинадцять чоловік, а цей завод годував всю область, бо тут більше підприємств немає.
Завод закрили,
Як в Хмельницькій області цементний завод годує всю Хмельницьку область, та Арго годував всю Чернівецьку.
Кожної людини такі судові накази. Це всі люди з судовими
Папірів вказано на руках.
Завод припинив, завод припинив виплату податків.
Нічого не працює.
Я, я думаю, що область мала би відчути
От я знімаю фото.
До мая місяця, це до мая місяця. А від мая місяця до
яка не поступала в бюджет області. Але чомусь ніхто на, на це не звертає увагу. До чого тут політичні оці всі?
А є представники від Старксу? Від Старксу є праці- представники?
До чого
Від Старксу.
До
Заборгованість
Нам Арго заборгувала.
Нам Арго
Арго, Старик з нами розчитався.
Ми нічого не маємо.
До Старкса претензій немає.
Все, що робили в нього, він все виплатив.
Ні, я е, знаю просто, я просто хотів знати, от е, ви ж е, засвідчували там е,
Арго нам
Ми давали нам просто
громадські організації, і вони, вони засвідчили. Тобто вам е, в організації протестних акцій допомагав Старкс. Я так Я зрозумів, ну так я ж я ж про це якраз і хочу, і хочу з'ясувати.
Так.
Я не вас питаю.
Чому хто говорить, ніколи в нього не питає.
Ми знаємо, що Укрексімбанк це є державний банк. Все майно є в составі банку. У нас нема навіть статистичних даних. Ми з листами звертаємося в Київ, у нас нема навіть статистики. Нас ніхто чути не хоче, бо ми не маємо статистики. В області все хорошо.
Так, це, це хто? Це ваше.
Ні, ні, це моє.
Це ваше, так?
І ще одна там.
Оце теж Це теж ваше.
Це ваше.
Це моє.
Це прийшло мені.
Це за одинадцятий рік заборгованість п'ять тисяч, а за дванадцятий рік тринадцять вісімсот. Разом вісімнадцять тисяч.
Так, а де можна, де можна гончарів?
Оце вопрос вообще інтересно.
Де зараз можна гончарів? Наберіть, будь ласка, там.
Віталій свої.
Друже, батарея нормально?
Самим Гончаром ми зустрічалися неодноразово під прокуратурою району.
Він зараз дзвонить.
І що? Або, або обіцяє дати, або, обі- або говорить напрямую, що не дасть. Заключить договір.
Каже, що ви стадо баранів нерозумні, куди ви йдете?
Ваш, ваша виплата дорівнює нулю. Все, ніякої виплати не буде.
Так, так що, е, що, що він заключав з вами договір позики?
А як же?
Ні, ми не заключали, ну є люди, які
А? Так, так чи ні?
Ні.
Є люди, що заключили, а є, що ні.
Тобто є люди, які заключили з ним договір позики, так?
Так.
І не то не дає, і не то не
І не то не дає, і не дає, і не то.
Так же само відкрито проти Гончара кримінальну справу. В серпні місяці її закривають, бо нашу зарплату депонову. Яким чином є депонову? В касі є гроші, а люди такі ідіоти, не йдуть і не беруть.
А ви ще кажете на суді, що люди він давав гроші, що люди не
Люди працюють.
А люди не приходили їх брати. Як це
Зробили людей дурними, зробили махінації в судах.
Чекайте, а договір е, позички ви е, заключали коли, в який період?
Ні, Не заключали
В який період? От ви кажете, що ви заключали.
Я ні, ні, ні.
Я розрахувалася рік назад, як може бути у відомості моє підпис, що я депонувала свою зарплату. восьмого грудня минув рік, як я розрахувала. Я не отримала ні копійки. А в нього в прокуратурі є дані, є відомість, показує, де написано Третяк розписано. Як так може бути?
А як ті, хто робив позику, то він срок должен віддати, що він не віддає?
Невже ви вважаєте,
Він навіть якщо позика, там стоїть пункт. Якщо один місяць заборгованості, він
Ну дивіться, для, для того, щоб, дивіться. Так, е, давайте, що, щоб я, це, це мені до вас.
Віталій,
Чуєш? Ти потім, щоб лишилася батарея.
Так, це я у кого брав? У вас брав, так? Дивіться. Зараз, наскільки оте, що я почув, розмовляючи з вами, от, для того, щоб ми зараз почали рухатись вперед, мені перше за, за все треба буде.
Анатолій А наша Віктора Васильовича?
Анатолій Васильович.
Анатолій Васильович.
Віктор Васильович, у нас нічого немає.
Вони гроші мають, хай віддадуть гроші.
Він один з засновників.
Дивіться, дивіться. Ну я, ж- я ж приїхав сюди як ваш союзник. Зрозумійте мене. Для мене сьогодні головне — це вирішити проблему. Проблему я сьогодні почув. Для того, щоб, щоб, щоб цю проблему почати вирішувати, мені треба, а, щоб викликати до себе Гончара Анатолія Васильовича, Гончара Анатолія Васильовича з документами і бухгалтера його з документами, викликати керівника Старкса з документами, викликати сюди представника від Укрексімбанку. Тобто це три структури, які відповідальні перед вами. Це три юридичні особи, які мають спільно вирішити цю проблему. Вас це ж не має цікавити, як воно, що буде. Вам головне, щоб вам віддали заробітну плату, якщо є така заборгованість.
Скажіть, будь ласка, це ж було вас повідомлено за десять днів.
Є, звісно,
Ну чого, якщо ми е, офіційно листами пишемо, ми і вам писали звернення. Скрізь пишемо, ніхто не реагує. Скажіть, будь ласка, чому нема такої реакції до сих пір і змусили людей в такий холод, мороз вийти на цю дорогу?
Якщо- Дивіться. Дивіться, дивіться, якщо, якщо по Гончару зараз Анатолію Васильовичу не закрита, а існує кримінальна справа, так? Зараз кримінальна справа ця розглядається. Да. Анатолій Васильович, доброго дня. От я зараз стою, стою якраз, стою якраз і е, спілкуюся з колишніми працівниками вашими. Чому вас тут немає? Чому я тут є, а вас тут немає?
Хай гроші візьме з собою, приїде.
Ні, е, з- знаєте, от слова е, провокація там або що, я не хочу с- чути. Тут є реальні живі люди, в яких є. Так, давайте п'ять хвилин, щоб ви були на місці. Тут. Добро.
Ми вам скажемо по секрету, що гроші в нього є. Хай віддасть гроші і все.
І ще хочу сказати, ці люди не роблять це спонтанно. Ці люди всі прийшли, ходили до Гончара усно з проханням.
Терпіли, доки могли.
Я звільнилася, розрахуйтеся зі мною. Писали заяву. Далі зверталися до суду, є судові накази. Далі зверталися і в районну прокуратуру неодноразово, і в районну адміністрацію неодноразово. Писали листи вам, писали прокурору е, Київ Пшонці, писали е, цьому, писали президенту, писали прем'єр-міністру. Куди тільки не писали, ніхто не звертає уваги на цих людей. Чого? Чого?
В відділ статистики пішли. У нас нема статистичних даних, нема кого по зарплаті.
Дивіться, давайте, давайте ми, ми з вами заспокоїмося, перш за все, з тої причини, що
Що я виключаю?